Вітаю на каналі «Штучний геній». Сьогодні у випуску на вас чекає продовження найгучніших анонсів з виставки C E S дві тисячі двадцять шість та головні світові прориви. Від залізної людини на чіпах A M D та роботів дворецьких до нейромереж, що передбачають хвороби під час вашого сну. Почнемо з наймасштабнішого анонсу, який задає тон усьому світу технологій. На виставці C E S дві тисячі двадцять шість голова A M D Ліза Су презентувала справжнього монстра для штучного інтелекту – проєкт Helios. Це гігантська обчислювальна система вагою понад три тонни, розроблена спільно з Meta, яка працює у десять разів швидше за попередників. Головна фішка в тому, що Helios – це відкрита платформа. На відміну від конкурентів, A M D робить технології доступнішими та дешевшими для навчання нейромереж.
Це дозволить таким компаніям, як OpenAI,
створювати ще розумніші сервіси, витрачаючи на це набагато менше грошей. Фактично, ми стаємо свідками того, як потужність штучного інтелекту виходить на абсолютно новий рівень, стаючи частиною повсякденного життя кожного з нас. Але справа не лише в залізі, а й у зміні самої філософії мислення машин. Голова NVIDIA на C E S дві тисячі двадцять шість оголосив про зміну правил гри у світі штучного інтелекту. За словами Дженсена Хуанга, майбутнє не за однією найрозумнішою моделлю, а за цілими командами нейромереж, які працюють разом. Він назвав підхід розробників Perplexity та стартапу Poetic геніальним. Замість того, щоб мучити одну програму, вони змушують кілька різних моделей, як от G P T п'ять та Gemini, радитися між собою, перевіряти помилки та доповнювати одна одну. Такий командний підхід вже дозволив побити рекорди швидкості та логіки, причому це коштує вдвічі дешевше. NVIDIA вже готує нове обладнання, щоб комп'ютери могли одночасно запускати цілий оркестр із нейромереж.
Підписуйтеся на мій телеграм-канал. Там ви точно знайдете ще більше нового, корисного та справді цікавого зі світу ШІ.
Ці зміни відбуваються настільки стрімко, що навіть енергетичні гіганти шоковані темпами. Голова Siemens Роланд Буш зробив гучну заяву. Штучний інтелект змінить світову промисловість усього за сім років. Це значно швидше, ніж свого часу зробили електрика чи комп'ютери.
На думку Siemens, ми на порозі нової промислової революції, де кожна машина, будівля та завод матимуть власний цифровий мозок. Разом із NVIDIA компанія створює спеціальну операційну систему для індустрії, яка дозволить ШІ керувати фабриками, передбачати аварії та миттєво знаходити помилки у виробництві. Це означає, що вже за кілька років практично все, що нас оточує, від електромереж до транспорту, стане набагато розумнішим, екологічнішим та ефективнішим. Поки гіганти будують заводи майбутнього, для нас з вами технології стають ближчими до тіла, буквально. Meta на C E S дві тисячі двадцять шостого перетворила свої окуляри Ray-Ban на справжній гаджет шпигуна. Тепер у лінзі з'явився дисплей, який показує підказки. Ви можете читати сценарій для відео або текст промови прямо в повітрі, і ніхто цього не помітить. Але справжня магія – це спеціальний браслет на руку, який зчитує рухи ваших м'язів. Завдяки йому можна писати повідомлення в месенджерах, просто водячи пальцем по столу або коліну. Браслет розпізнає невидиме письмо і перетворює його на текст. Ці оновлення роблять окуляри ідеальним інструментом для блогерів та спікерів, дозволяючи працювати з інформацією, взагалі не дістаючи телефон із кишені. Але Марк Цукерберг не єдиний, хто хоче вдягнути на вас розумний гаджет. Компанія Razer на C E S дві тисячі двадцять шостого представила свій погляд на гаджет майбутнього – розумні навушники Project Motoko. На відміну від окулярів, цей пристрій має вбудовані чотири К камери та потужний штучний інтелект, який буквально стає вашим третім оком. Навушники можуть у реальному часі перекладати написи в іноземному місті, підказувати рецепти з продуктів на столі або давати поради прямо під час гри. Завдяки партнерству з Google та OpenAI гаджет розуміє все, що ви бачите, і працює до тридцяти шести годин без підзарядки. Razer планує випустити цю новинку вже цього року, пропонуючи персонального ШІ-асистента, який завжди у вас на вухах.
Щоб керувати всім цим зоопарком гаджетів, потрібен єдиний мозок. І тут у гру вступають Lenovo та Motorola. Вони представили систему Qira – це персональний штучний інтелект, який об'єднує всі ваші гаджети в одну живу мережу. Тепер це не просто чат-бот, а справжній суперагент, який знає ваші звички. Він може почати допомагати вам із завданням на телефоні, а продовжити на ноутбуці, пам'ятаючи кожну деталь. Qira вміє сама підсумовувати пропущені повідомлення, робити нотатки під час зум-дзвінків та навіть планувати ваші поїздки. Головне, що більшість процесів відбувається прямо на вашому пристрої, а не в хмарі, що гарантує повну приватність. Перші оновлення з розумною помічницею з'являться на пристроях компаній вже цієї весни.
Від розумних помічників у телефоні переходимо до тих, хто нарешті візьме на себе хатню роботу. На виставці C E S дві тисячі двадцять шість компанія L G показала майбутнє, про яке мріяли всі господині – домашнього робота CLOiD. Це не просто колонка на колесах, а справжній помічник із руками та пальцями. На очах у публіки він самостійно завантажував білизну в пралку та акуратно складав рушники в стопки. Хоча робот поки що робить це повільно, він уже вміє діставати молоко з холодильника, розвантажувати посудомийку та навіть подавати сніданок. Завдяки штучному інтелекту CLOiD вивчає ваші звички та керує всім розумним домом, щоб ви могли назавжди забути про домашні справи. Якщо робот від L G здається вам занадто дорогим концептом, то на ринку з'являються й більш народні варіанти. Компанія SwitchBot кинула виклик гігантам, представивши OneRo H один, кого називають найдоступнішим гуманоїдом для дому. Це симпатичний помічник на колесах, який має гнучкі руки з людськими пальцями та розумний екран замість обличчя. Завдяки вбудованому інтелекту він не просто їздить по кімнатах, а реально працює. Варить каву, миє вікна, завантажує пралку та навіть складає чистий одяг. Робот навчається прямо на місці,
звикаючи до вашого розкладу та інтер'єру.
А головне, обробляє всі дані локально. Це перший подібний гаджет за ціною середнього ноутбука від тисячі до тисячі п'ятисот доларів, який обіцяє звільнити нас від рутини.
А для тих, хто хоче не фізичної допомоги, а скоріше віртуальної компанії, Razer підготувала дещо з наукової фантастики. Компанія представила Project AVA – футуристичну капсулу, яка створює справжню три D-голограму вашого особистого помічника прямо на столі. Це не просто розумна колонка, а повноцінний цифровий напарник із власною зовнішністю та характером. Ви можете обрати собі аніме-героїню, професійного геймера або навіть легенду кіберспорту. Ава бачить вас через камеру, стежить за вашою грою та дає поради в реальному часі, допомагає планувати день і навіть може пожартувати про ваш вигляд. Пристрій працює на базі інтелекту Grok від Ілона Маска і має з'явитися у продажу вже в другій половині дві тисячі двадцять шостого року. Вчені зі Стенфорда представили революційну нейромережу SleepFM, яка здатна передбачити ризик появи понад ста тридцяти захворювань лише за одну ніч вашого сну. Аналізуючи дихання, серцебиття та активність мозку під час відпочинку, ШІ виявляє приховані патерни, які вказують на хвороби Паркінсона, Альцгеймера чи ризик інфаркту ще за роки до появи перших симптомів. Точність прогнозів вражає. У деяких випадках вона сягає вісімдесят дев'ять відсотків. Наразі автори технології працюють над тим, щоб перенести цей інтелект у звичайні смарт-годинники. Тож скоро ваш браслет зможе рятувати життя, поки ви спите.
Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити найсвіжіші та найгучніші новини зі світу штучного інтелекту.